П'ятниця – чудовий день перед вихідними. Що готує нам перший день серпня? На небі чергуватимуться і сонце, і хмари, а місцями можливий легкий дощ. Розповімо все по черзі. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо залишатиметься майже ясним, без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність, місцями можливий короткочасний слабкий дощ. У Чернігівській області температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі опуститься до плюс п'ятнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде ясним і безхмарним. На Сумщині температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі буде близько плюс сімнадцяти. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується значна хмарність без дощу. У Донецькій області температура вдень підніметься до тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде близько плюс двадцяти градусів. Небо буде частково хмарним, опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень становитиме тридцять три градуси тепла, а вночі плюс двадцять. Небо буде частково затягнуте хмарами, дощу не очікується. На півдні, в Одеській області температура вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс двадцять три. Очікується переважно сонячний день з невеликою хмарністю. У Миколаївській області температура вдень складе тридцять один градус тепла, а вночі – плюс двадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде сонячним з невеликою хмарністю. У Херсонській області температура вдень підніметься до тридцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, дощу не очікується. У Криму температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс дев'ятнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься майже ясним і сонячним.
На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Очікується переважно ясний день з невеликою хмарністю. В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься невелика хмарність без опадів. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс чотирнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Поки ми разом аналізуємо погоду, не забудьте підтримати наш прогноз вподобайкою. А ще краще підписуйтеся, щоб не пропускати жодного оновлення. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься ясна безхмарна погода. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується мінлива хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Небо залишатиметься майже ясним впродовж усього дня. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде з невеликою хмарністю, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять вісім градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним і безхмарним. На Полтавщині температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі знизиться до плюс шістнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Черкаській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується ясна погода без хмар. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер північно-західний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково хмарним, дощу не очікується.
Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось так виглядає погода на перший день серпня. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе та не забувайте повертатися за актуальними прогнозами.